Зараз буде сюжет від Валерії Іванової, яка кілька днів тому провела цілий день з Насіровим, я б так сказав. Сьогодні вона зібрала найголовніше за те, що сталося вночі, що сталося сьогодні вдень у Солом'янському райсуді міста Києва. Ви побачите, я одразу скажу, що там зараз працює наш кореспондент Анастасія Кримова. Вона розкаже вже станом на тепер, що відбувається. Найголовніше запитання: яке рішення ухвалить Солом'янський районний суд міста Києва з приводу того, що обрати для Насірова – заставу, ув'язнення чи просто його відпустять взагалі на свободу. Отже, що ви пропустили, що було вночі, коли блокували всі виходи з суду, що було вдень? Дивіться в сюжеті, а потім поговоримо про час теперішній.
Ранок зустрів головний податківець країни сьогодні у залі суду. Ночував Роман Насіров у залі, де вже зранку суд мав вирішити – слідчий ізолятор, домашній арешт чи, так би мовити, на чесному слові. Відсторонений від обов'язків голова ДФС фігурує у газовій справі Онищенка. І за версією слідства чиновник, зловживаючи службовим становищем, завдав збитків державі на 2 мільярди гривень. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури вимагають взяти Насірова під варту чи внести безпрецедентний розмір застави.
Клопотання, яке погоджено процесуальним керівником, визначено розмір застави, який ми прохаємо обрати в якості альтернативі тримання під вартою, у розмір, який відповідає збиткам, завданим злочином, він складає 2 мільярди гривень.
Ну, фактично, я так розумію, орган досудового розслідування обґрунтовує таку суму виключно тою сумою, якою начебто діями нашого клієнта заподіяна шкода. Але я хотів би сказати, з тих документів, які подані до клопотання, там одного документу немає експертизи, яка могла це підтвердити.
За 72 години обрати запобіжний захід не встигли. Термін його арешту сплив, а засідання перенесли на понеділок. Тож силовики Насірова більше не доглядали. Та от у чесне слово головного фіскала не повірили активісти. Заблокували всі входи і виходи з Дому правосуддя і чекали продовження засідання.
В данный момент находимся здесь, блокируем ворота, чтобы его опять не увезли на больничку и так далее. Кто следил за историей, помните.
У віконці вимкнули світло, кажуть мітингарі, Роман ліг спати. Вирішили навіть перевірити, чи не прослизнув Насіров на свободу, та до четвертого поверху не долізли.
Слушай, оно, во-первых, того не стоит, а во-вторых, как бы, ну, ты увидишь там что-то, и что?
У неділю обирати міру запобіжного заходу закінчили вже в темряві. Адвокати податківця вимагали відвід головуючого судді Олександра Бобровника. Почали з цього суд і сьогодні. Адвокати запевняють, він підіграє прокурорам САПу, а по відношенню до їх підзахисного необ'єктивний.
Один із активістів, який вчора був присутній, позавчора програв мені бутилку пива з приводу того, хто буде суддєю. Якщо, наприклад, захисту ще до того, як клопотання попадає до суду, зрозуміло, що буде розглядати саме цей суддя, то, вибачте, ну, Це щодо змагальності сторін в процесі, так?
Суддя вирішив, головуючий залишається, та захисники оголошують наступне клопотання. Просять суд провести медекспертизу стану здоров'я підозрюваного, яка виявить, чи може він брати участь у засіданні. Ще у п'ятницю говорили і про інфаркт, і про операцію, і про важкий стан Насірова. Та вже у неділю стало відомо, все з серцем податківця в нормі. В матеріалах справи і у висновках Інституту кардіології імені Стражеско зазначено, що жодних перепон для участі Насірова у процесі немає. Тож суд відмовив вкотре перевіряти міцність здоров'я чиновника. Тим не менш, на ноги Насіров все ж підвівся.
Пустили до вас лікарі вночі зранку?
Лікарі тут присутні, ви бачите.
Вони вам надають допомогу?
Ну, як бачите.
Станом на вечір понеділка запобіжний захід судом так і не визначений. У будівлі суду евакуація. Анонім подзвонив на гарячу лінію 102, аби повідомити. Будівля суду, де триває справа головного фіскала країни, замінована.